Доброго ранку. Ви знаєте, от ходжу по городу, дивлюся, думаю, ну яка краса, яка краса оцей фізаліс з крапельками роси. Він же неповторний. Це ж така... У нас сьогодні було шість градусів тепла вночі. Ну, вийшла подивитися, як воно. Ну, всі, всі рослинки такі, бодрість така. Ой, я не можу. Я так люблю фізаліс дивитись, який він. Оці капельки роси на оцій такій велюровій такій поверхні, такі м'якенькі, такі, такі м'який-м'який. Такий приємний, прямо, як кажуть, пан Бархат. І посередині майори красиві. Все гарне, все в росі. Ніч переночували. Там далі йде по прогнозу, температура гарна буде. А подивіться на оцей кріп. Цього року я з кропом, шановні. Думаю, що ж я не так робила? Ну, те, що робила, то робила, але це вдалося. В різні сроки посіяла кріп, може, йому було сухо і він не вдався. Але зараз гарно. Оце такі помідори в ґрунті. Е, хотіла сказати, що гарні е, петруша, але не буду, бо вони всередині пусті. Але дуже врожайні. А це санька ось ці такі. Тут якийсь ще кущик розовеньких там є. Гарні, на вулиці гарні помідори вдалися, сподобалось. Ну, але кажуть, може, то сорт інший. А, хочу ще показати вам от самосійка. Бачите, стеркнула колик. Вони дуже гарні, оці самосійні помідори. А ось дивіться, який кущ виріс. Я навіть його підв'язала. Це е, Чері Юпі. Я шукала, думаю, як же вони, я кажу, Чері Бері. Ні, це е, Юпі. Бачите, які? Вони солодкі-солодкі. Вони дрібонькі такі, десь в діаметрі два сантиметри. От, але вони дуже солодкі, шкірочка тоненька. Ну, подивіться, от самосійка, отакий кущик.
Гарно, мені сподобались вони. І ще, ще ось є менші, бо тут мокро. Там трошки сухше, так вони вищі. Ось вони. Ну, залишила ось теж кущик. Хай росте. Він не заважає. Земля не повинна бути пустою. Тут маленькі кукурузки, тому що тут дуже мокро. Вчора тут стояла вода. От, отам трошки сухше. Бачите, то кукуруза як кукуруза, і то така гарна кукурудза отам, у тій е, шпальній грядці. Отам кукурудза така, як має бути. Бувайте здорові!